Чому втрачена можливість фіксування прибутку залишає більш неприємні відчуття, ніж закрита зі збитком угода? При невдачі завжди знайдеться спосіб уникнути відповідальності, переклавши її на ринок. Але не можна звинувачувати його в тому, що ми закрили прибуткову угоду невчасно, адже ринок не зробив нічого поганого. Навпаки, він поводився саме так, як нам хотілося, проте через якісь причини ми не змогли скористатися можливістю, яка надавалася. Професіонали знаходяться в потоці, тому що здатні сприймати каскад можливостей. Так, опинившись поза потоком, найкращі з них можуть правильно оцінити ситуацію на ринку і мати відповідну реакцію, тобто знизити ризики до мінімуму або ж утриматися від торгівлі. Якщо вашою метою є досягнення професійного рівня у трейдингу, ви повинні дивитися на ринок з об'єктивної точки зору, яка не допускає спотворень. Ви маєте бути здатні діяти без вагань і не відчувати при цьому внутрішнього супротиву, але в той же самий час проявляти певну стриманість для нейтралізації наслідків самовпевненого та ейфоричного настрою. Ваша ціль полягає в формуванні єдиного в своєму роді способі думок – менталітету трейдера. Процес трейдингу починається з сприйняття можливостей. Без сприйняття можливостей у вас не буде причин торгувати. Сприйняття більшістю трейдерів рівня ризику, властивого тій чи іншій торговій ситуації, зумовлено результатами попередніх угод. Кількість угод залежить від індивідуальних особливостей психології конкретного трейдера. Хороші трейдери уникають впливу результату, хорошого чи поганого, своїх останніх угод. Як наслідок, їх сприйняття ризику вільне від особистісної психологічної змінної. Ви повністю приймаєте факт того, що неможливо передбачити результат конкретної угоди. Свідомо відкриваючись тому, що станеться в найближчому майбутньому, трейдер відмовляється від автоматичного розумового процесу, який породжує хибне знання про перебіг розвитку подій. Взявши до уваги такий підхід, ви позбавите свідомість від внутрішньої протидії, здатної завадити ідентифікації торгових можливостей. В першу чергу я запитав його про ризик. Він навіть не зрозумів, про що його питають. Він гадав, що вирішив проблему ризику в той момент, коли поставив стоп-лосс. На це я відповів, що виставити стоп-лосс ще не означає прийняти ризик по угоді. Ризики існують різні: ризик втрати грошей, помилково прийнятого рішення, недосконалих дій і так далі. В світлі того, що все можливо, було б логічно перед відкриттям позиції задуматися над тим, як має повести себе ринок, щоб впевнитися в тому, що ваша конкурентна перевага зникла. Тоді чому в типового трейдера не виникають подібні думки?
Будь-який блискучий трейдер, мислитель ймовірностями, може мати стільки ж негативної енергії, скільки її є і у звичайного трейдера. Але оскільки трейдинг цілком обґрунтовано позиціонується успішним трейдером як гра в ймовірності, його емоційна реакція на результат будь-якої угоди буде рівнозначна тій, що відчуває типовий трейдер, коли, підкинувши монетку і поставивши на орла, він побачить випавшу решку. Всього лиш невдала здогадка. Для більшості людей це не стане трагедією, не викличе приливу болі і недоречної асоціації з усіма іншими життєвими невдачами. Як трейдеру навчитися бути рішучим та гнучким одночасно? Відповідь така. Ми маємо твердо дотримуватись правил і проявляти гнучкість у відношенні очікувань. Слід неухильно дотримуватися нами ж встановлених правил, що дозволить здобути впевненість у власних силах. Це відчуття впевненості обов'язково захистить вас при роботі з ринком, де є не так вже й багато обмежень, якщо такі взагалі існують. Ми повинні бути гнучкими при поводженні з нашими очікуваннями, щоб мати змогу з максимальною ясністю та об'єктивністю сприймати попередження від ринку. Типовий трейдер поводить себе абсолютно протилежним чином. Він гнучкий в поводженні з власними правилами та завжди проявляє рішучість в своїх очікуваннях. Для усунення пов'язаного з трейдингом емоційного ризику необхідно нейтралізувати ваші очікування стосовно того, що буде чи не буде відбуватись на ринку в той чи інший момент часу, в тій чи іншій ситуації. Цього можна досягти, якщо ви готові аналізувати ціноутворення з точки зору ринку. Склад розуму, що відповідає за ймовірності у відношенні трейдингу, має базуватися на п'яти основних принципах. Перше. Може статися все, що завгодно. Друге. Для того, аби заробити гроші, не обов'язково знати, що трапиться в наступний момент часу. Третє. Для кожного даного набору змінних, що визначає конкурентну перевагу, характерний випадковий розподіл невдач та успіхів. Четверте. Конкурентна перевага – це ніщо інше, як вираження більш високої ймовірності розвитку перебігу подій в певному ключі. П'яте. Кожна мить роботи по-своєму унікальна. Переконавшись у безсистемності розподілу невдач та успіхів, чи можна вважати себе зрадженим підступним ринком? Вгадавши, якою стороною впаде підкинута монета вверх, не варто розраховувати виявитися правим і при наступному кидку тільки через те, що вгадали попередній. Аналогічно не думайте про те, що не вгадаєте наступного разу, якщо не вийшло з попереднім.
Прийнявши факт безсистемної дистрибуції орла чи решки, ви приведете свої очікування у відповідність до реальної ситуації. Ви можете часто виявлятись правим. Єдине, чого не варто робити – очікувати того, що ви будете правим. Закривши угоду в прибуток, не потрібно вважати, що наступного разу так само успішно спрацює те, що вже давало свої плоди, навіть якщо ситуація виглядає, звучить і пахне так само, як і в попередньому випадку. Все, що спостерігається і є на ринку зараз, більше ніколи не буде таким самим. На підставі минулих рухів ціни можна зробити висновок про те, що шанси на сприятливий результат схиляються на мою користь, і сума, якою я готовий ризикнути для з'ясування кінцевого результату справи, цілком прийнятна для мене. Мені заздалегідь ще до входу в ринок відомо також те, наскільки я можу дозволити ринку рухатись проти моєї позиції. Завжди є рівень ціни, при досягненні якого шанси на успіх серйозно знижуються відносно потенціалу прибутку. Все, що вам необхідно знати, це перше. При відкритті позиції ви маєте конкурентну перевагу. Друге. Для з'ясування того, чи спрацює угода, необхідно ризикнути певною кількістю грошей. Третє. Щоб заробляти гроші, немає необхідності знати про те, що станеться в наступний момент. Четверте. Може статися все, що завгодно. Як може ринок ввести в оману трейдера, який постійно пам'ятає про це? Яку інформацію він має надати для того, щоб захисні механізми вступили в дію і заблокували небажану інформацію? У ринку просто немає шансів. Якщо ви дійсно вірите в те, що все може статися, якщо немає потреби знати найближче майбутнє для того, щоб заробляти гроші, то ви завжди будете праві. Ваші очікування завжди співпадатимуть з зовнішніми умовами, з тими, що відбуваються на ринку, завдяки чому буде нейтралізована ймовірність відчути емоційну біль. Як можна говорити про негативний вплив втрат або серію невдалих угод, якщо ви дійсно вважаєте трейдинг грою у числа ймовірності? За наявності конкурентної переваги кожна невдача наближає вас до перемоги. При справжній вірі в це реакція на невдалу угоду не буде забарвлена у негативні кольори. Чи випаде решка, якщо після десяти попередніх підкидань монета опускалася на орла? Скільки б інформації ви не збирали, все одно шанси між орлом та решкою розподіляються порівну, тобто залишаються п'ятдесят на п'ятдесят. Маючи чітке розуміння сутності ймовірностей, ви знаєте, що наступна угода є однією з багатьох в ряду інших угод і володіє певним ймовірним результатом.
Не дивлячись на це, ви все ще побоїтесь приступати до виконання наступної угоди або ж досі схильні до трейдингових помилок, причиною яких є відчуття страху. Нагадаю, що причиною страху є властивість інтерпретувати ринкову інформацію як небезпечну. Що ж є першопричиною цієї властивості? Наші очікування. Коли ринок генерує інформацію, невідповідну тому, що ми очікуємо, будь-який рух вверх чи вниз починає приховувати в собі загрозу. Необхідно опанувати вміння мислити з точки зору ринку. На погляд ринку кожен момент є абсолютно унікальним, навіть якщо він виглядає, звучить або відчувається так само, як якийсь момент з минулого. Навчіться довіряти собі. По мірі зростання довіри до себе буде збільшуватися і впевненість у власних силах. Чим сильніша впевненість, тим легше буде відкривати угоди в повній мірі і без вагань використовувати наявну конкурентну перевагу. Необхідно зі всією можливою ясністю і чіткістю визначитися з тим, що найбільше ви бажаєте стабільності, стану свідомості, для якого характерні впевненість та об'єктивність у трейдингу. Доводиться платити деяку ціну за те, щоб з'ясувати подальші наміри ринку. Якою б привабливою не здавалася угода, вона все одно може принести збитки. Заходячи в позиції, що не були сплановані завчасно і не врахувавши необмежений набір змінних, легко приписати собі заслуги в успішній угоді, адже було якесь обґрунтування їх виконання. В той самий час ще легше відмовитися від відповідальності за угоди з невдалим результатом, адже на ринку завжди присутні змінні, про які ми не знаємо, отже, не можемо їх завчасно врахувати. Якби довелося вибирати трейдера для управління вашим капіталом, якого з двох ви б обрали? Перший використовує просту, навіть досить посередню торгову стратегію, проте має склад розуму, який не схильний до підсвідомого спотворення ринкової інформації, ваганням, логічним поясненням, порожнім надіям та прагненням випереджати події. Інший трейдер є феноменальним аналітиком, проте одержимий типовими професійними страхами, внаслідок чого є вразливим і схильним до всіх психологічних вад, які відсутні у першого претендента. Вибір між ними є очевидним. Перший трейдер досягне значно кращого результату, керуючи вашими коштами. Багато людей починають торгувати, маючи далекі від реальності уявлення про небезпеки, які властиві трейдингу. Якщо перша угода закривається в плюс, то наступного разу вони заходять на ринок, майже не побоюючись збитків. А якщо ж і друга угода виявляється прибутковою, то при відкритті наступної позиції в них взагалі можуть не виникати думки про можливий неприємний результат.
Кожен наступний успіх переконує їх у тому, що боятися нічого, а трейдинг є найлегшим із усіх можливих способів швидко розбагатіти. Визначення переможного настрою. Очікування позитивного результату від докладених зусиль з одночасним визнанням того, що будь-який отриманий результат є точним відображенням рівня розвитку, на якому ти знаходишся як трейдер, та вказівкою на те, чому ще треба навчитися.